Вітаю, любі діти! Мене звати пані Наталя. Запрошую вас на урок математики. Поміркуємо, у якому фрукті міститься найбільша кількість вітаміну С, який так необхідний для здоров'я людини. Звісно, це апельсини. Вони є не тільки джерелом вітаміну С, але й улюбленими ласощами як дітей, так і дорослих. Сьогодні навчимося розв'язувати задачі, а заодно відслідкуємо шлях від вирощування апельсинів до потрапляння на наш стіл та отримаємо поради, як залишатися здоровими. Апельсини відносяться до родини цитрусових. В Іспанії росте близько 35 мільйонів дерев, проте лідером виробництва є Бразилія. Запрошую вас в апельсиновий сад і пропоную розв'язати задачу. З 4 дерев зібрали 36 кілограмів апельсинів. Скільки кілограмів апельсинів зберуть із 7 дерев? Для зручності запишемо коротку умову. 4 дерева – 36 кілограмів, 7 дерев – невідомо кілограмів. Щоб розв'язати задачу, необхідно дізнатися, скільки кілограмів апельсинів зібрали з одного дерева. У першій дії використаємо дію ділення. 36 поділимо на 4 – 9 кілограмів. Знаючи масу фруктів з одного дерева, обчислимо, скільки кілограмів апельсинів зібрали з 7 дерев. 9 помножимо на 7 – 63 кілограми. Отже, ми відповіли на питання задачі. Такі задачі називаються задачами на зведення до одиниці, бо в першій дії дізнавалися, скільки кілограмів апельсинів зібрали з одного дерева. Апельсинові дерева живуть від 100 до 150 років. Велике дерево здатне за рік принести до 40 тисяч плодів. У Європі є апельсинове дерево, якому близько 500 років. Після збору урожаю апельсини потрапляють до магазинів. Пропоную дослідити та розв'язати ще одну задачу. Вирушаємо до супермаркету. 24 кілограми апельсинів розфасували у 3 сітки. Скільки потрібно сіток, щоб розфасувати 56 кілограмів апельсинів? Занесемо дані в таблицю. Маса однієї сітки, кількість сіток, загальна маса. Знаючи загальну масу та кількість сіток, дізнаємося масу однієї сітки. Виконаємо першу дію. 24 поділимо на 3 – 8 кілограмів.
У другій дізнаємося, скільки потрібно сіток, щоб розфасувати 56 кілограмів. 56 поділимо на 8 – 7. Відповідь: потрібно 7 сіток. Ця задача теж на зведення до одиниці, бо в першій дії за допомогою дії ділення дізнавалися масу однієї сітки. Ми мали звести до одиниці, тобто дізнатися чогось одного. Апельсини бувають не тільки помаранчеві, але й зелені. Причому зелений колір зазвичай мають сорти, які ростуть особливо в жаркому кліматі. Близько 85% усіх зібраних у світі апельсинів йде на виробництво соку, який є найпопулярнішим на землі. Рекламодавці Сполучених Штатів Америки винайшли нового супергероя – капітана Цитруса, щоб продати соку якомога більше. Суперсила цього героя дійсно допомогла. Капітан Цитрус має власний веб-сайт, на якому він дає додаткові поради дітям, як залишатися здоровими. Пропоную разом з капітаном Цитрусом розв'язати задачу. Щоб отримати 5 склянок свіжого соку, потрібно вичавити 15 апельсинів. Скільки апельсинів потрібно для 8 склянок соку? Скористаємося малюнком-схемою. 15 апельсинів – 5 склянок. Невідомо апельсинів – 8 склянок. Капітан Цитрус впевнений, що з легкістю дізнаємося, скільки потрібно апельсинів для однієї склянки соку. 15 поділимо на 5 – 3 апельсини. У другій дії обчислимо, скільки апельсинів потрібно для 8 склянок. 3 помножимо на 8 – 24. Відповідь: потрібно 24 апельсини для приготування 8 склянок соку. Сьогодні з вами вчилися розв'язувати задачі на зведення до одиниці. Пам'ятаймо, у першій дії ми маємо звести до одиниці, тобто дізнатися чогось одного, використовуючи дію ділення. Вчені довели, що кислі сорти апельсинів не тонуть у воді, а солодкі навпаки. В Одесі навіть є пам'ятник апельсину. Незабаром різдвяні та новорічні свята. Не обійдеться наш святковий стіл без цих фруктів та корисного соку. Отже, їжте апельсини, пийте з них сік та будьте здоровими. Веселих вам канікул, любі діти!